Поки міський голова Валентин Казаков перебуває у відрядженні у Києві і вирішує важливі для громади питання, міські обранці теж вирішили попрацювати і зібралися на друге пленарне засідання 14-ї чергової сесії. Минулого разу лишилися нерозглянутими питання земельного блоку, та їх ухвалили буквально хвилин за 5. Головні ж проекти внесли до порядку денного з голосу і обговорювали доволі довго. Зокрема, депутати проголосували за звернення до голови СБУ, Верховної Ради, президента, Кабміну, Державної фіскальної служби України щодо відключення ТОВ «Лео» енергопостачання соціальних об'єктів міста. Прохань кілька: надати правову оцінку з боку ЛЕО, що з незрозумілою метою відключає споживачів від подачі електричної енергії, потім націоналізувати підприємство та й взагалі перевірити сплату податків та обов'язкових платежів за землю за 14 років під цілісним майновим комплексом ЛЕО у Сєвєродонецьку. Кажуть, там боргів накопичилося за 10 років. Ще одним рішенням депутати знизили ставку орендної плати на земельні ділянки. Бюджет у середньому недоотримає 6 мільйонів, але міські обранці готові на такі жертви, аби підприємцям стало легше. Одне з традиційних питань – внесення змін до міського бюджету. Зокрема, відповідним рішенням збільшили видаткову частину комунальним фондам на 1 мільйон 425 тисяч гривень. Ці гроші підуть на погашення заборгованості робітникам комунальних підприємств. Звернулися депутати до ще однієї високої особи – начальника Генерального штабу та головнокомандуючого Збройних сил України. У листі попросили розглянути питання про формування стаціонарно організованого військового госпіталю Сєвєродонецьку. Зі свого боку запевнили, що виділять земельну ділянку та майно для розташування госпіталю.